Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Напередодні Дня захисників і захисниць України було вручено нагороди загиблих героїв їхнім родинам, відзначено грамотами військових та передано техніку одній з військових частин. 30-річний ювілей відзначив територіальний центр соціального обслуговування «Калина». До власників малого та середнього бізнесу з 1 жовтня повертаються податкові перевірки. Які штрафи та відповідальність чекають на підприємців? Чимало школярів долучилися до проєкту «Напиши листа захиснику», оголошеного щотижневиком «Телеекспрес» до Дня захисників і захисниць України. Де і як оформити статус дитини війни, роз'яснює начальниця служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Марина Горбенко. Також у номері корисні поради про посадку, обрізку винограду і догляд за ним, оригінальні рецепти курячих котлет, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК». Звертаємо вашу увагу на графік роботи з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.